Усім привіт! З вами как я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я ем, купив ну, ре, не, несколько речей. Перше, сніжок. Ем, такий сніжок. Дуже прикольний. Фонарик. Дуже при, тоже прикольний. І ось такий бінокль. Анімація дуже прикольна також. Рад, що хоч є. Ну, і сьогодні ми будемо само. Ну, хоч ви ще і не набрали просмотрів. Но скажу вам, що сьогодні я лучше сниму третю часть фильма «Выживание». Приятного просмотру и аппетиту, хто їсть їжу, і приятного просмотру. Ну, нічого немає, як немає. Піду обратно. О, деревце. Зараз тут, тут, зараз тут і зроблю костер. Який же? Хм. Це не дуже просто. О, зробив. Зараз немного усилю пламя. Зараз наробив. О. Ну все, і треба покласти у вогонь. О. От так. І що мені робити? Стоп. А що це там?
Зараз достану свою. Зараз, зараз зніму прицел, зняв і зараз побачу. Так, так, так. А що це там? Стоїть рядом дерево. Треба побачити. Тормози, тормози, тормози. Оп. Що це в траві? Ем, бінокль? Не, ну, надо так придумати прикольно. Бинокль. Дуже сподобається. І, надеюсь, пригодиться. Приїхав. Може, змастерю скриню? Може, це буде дуже добре. Де тут мой, мій топор? Так, і робимо тут скриню. Оп, скриня є. Положу туди бінокль. Все. Ще топор, дробовик та їжу. І воду. І, ой. І несколько дров. Все. Ну що, треба вже спати. А, я запутав ще день. Фух, буду сидіти.
Вже ніч, треба спати, а палатки немає. Треба зробити. Ні, не треба. Мені щось не треба вишукати в рюкзаки свої. Так, так, так. Так, що ж мені зробити? <gasps> Я зроблю ліжко із дерева. І зараз мастерю ліжко. Во! Зробив. Осталось подвинути. Фух, це було непросто. Ну все, можна спати. Доброе утро. Розтягнувся. Ну все, поспав. Треба йти кудись. Так, а я не поняв, чого ви не ставите лайки? Пробач. А чого всі не, не підписуються, не ставите лайки? Я знаю, що я зробив це, щоб ви не, щоб не ждати дуже-дуже довго. Я прошу, можете поставити лайк і підписати, і підписатися. Або я не вижу причини, що ви не ставите ніякі лайки. Ну добре, продовжимо. Що ж робити? Ну, я не, не знаю. Поохотитися можу. Зараз свій дробовик достану. Ось. І зараз піду на охоту. Дуже їж... їсти хочеться. О! А ну йди сюди! Ну все. Цель завершена. Зараз його візьму.
Так, осмотр. Ого, в нього немає два глаза. Ну добре. Пусть пожариться. А я поки піду. На цьому дев'я- е, третя серія ем, про виживання закінчена. Дякую за просмотр і всім до побачення.